Стаття 23. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе люди теж. Що було б, якщо би кожен, що хотів, робив без меж? Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Стаття 24. В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк. Рівність жінки і чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Стаття 106. Президент відповідає за безпеку і за мир, незалежність захищає серед світових країн.
Стаття 131. Як людина згоїть злогин, то від правди не втече. Прокурор знайде той доказ, що провину доведе.
Стаття 132. Різні землі й умови, різні люди і життя, ліс, поле, степи і гори, пісні інші, інший зговір. Це строката Україна, що на всіх у нас одна.
Стаття 149. Не боявся, щоб нікого і душею не кривив. Мають судді охорону особисту для сім'ї.